У творчому доробку майстрині Надії Трускавецької багато посуду та виробів із тканини, котрі вона виготовила за останні 5 років. Жінка зацікавилась культурою трипілля. Особливість тайнопису стала джерелом натхнення для майстрині.
Саме валяння мене привабило тим, що це робота з натуральними матеріалами, яка практично це художня робота. Це художня, це для мене це картина. Картина зроблена пасочками з кольорової шерсті, і яку можна на себе одягти, взути, і яку можна носити як сумку. Немає для фантазії немає ніяких меж.
Представлені на виставці прописані джерела вироби з глини та тканини зацікавили присутню молодь та старших мешканців. Вони вважають, що трипілля – це українське минуле, і мешканці нашої країни повинні його знати. Розповідь та вироби майстрині їм сподобались.
Дуже приємно, що знайшлася людина, яка насправді займається цим, дуже щира пані. Я думаю, не тільки мені, а й всім іншим, хто був сьогодні тут присутній, дуже сподобалась розповідь. Звісно, ми вже багато чули, багато знаємо, але приємно, що знаходяться люди, які цим займаються. І, звісно, це було дуже корисно для нас, і це такі унікальні речі, які потрібно робити.
Я думаю, що українці повинні знати свій родовід. А багато вчених стверджує про те, що саме з трипільської культури, тобто скіфів і сарматів, починається наш родовід. І для того, щоб ми були визнаними в світі, ми повинні представити свою прадавню історію, повинні знати її і вчити своїх дітей. Без минулого і теперішнього не буде майбутнього.
Житомирська майстриня запросила студентів на майстер-клас, а всі охочі змогли власноруч створити виріб. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.